Вона була найскандальнішою аферисткою свого часу. Вчителем цієї жінки був сам граф Каліостро, а жертвами її інтриг у вісімнадцятому столітті стали король Франції, королева та кардинал. Саме через неї в Україні почалася Велика буржуазна революція. Тоді весь світ знав її як Міледі Вінтер, героїню роману Олександра Дюма «Три мушкетери».
Леді Вінтер, графиня де ла Фер, Анна де Бель, Шарлотта Баксон, баронеса Шеффільд. Диявол дав цій жінці тисячі імен. Та всі знають її як Міледі, персонаж роману Дюма. В «Трьох мушкетерах» вона загинула під сокирою ката. Дюма так і не дізнався, що насправді його героїня дожила до глибокої старості і померла в Криму.
Що приховувала ця жінка? Чому вона втекла до Криму? Ми дізнаємося справжню історію зловісної шахрайки. Знайдемо її могилу та нарешті відкриємо таємницю життя Міледі. Виявляється, Олександр Дюма приховав її справжнє ім'я. Цю жінку звали Жанна де Ламотт. Вона ніколи не була красунею і не шпигувала на користь кардинала. Проте на плечі французької аферистки і справді було клеймо у вигляді лілії. А ще вона володіла здатністю приносити нещастя усім, з ким перетиналася її доля. Справжня Міледі не загинула під сокирою ката. Вона пережила своїх ворогів і померла у глибокій старості у Криму. Для чого письменник приховав ім'я Міледі та не захотів відкрити світові справжніх героїв свого знаменитого роману?
У реальному житті герої Дюма були іншими. Королева Анна Австрійська негарною, її чоловік Людовик недоумкуватим, кардинал Ришельє був маленьким товстуном, який мріяв про військову кар'єру. А лорд Бекінгем просто не міг бути закоханим у королеву Франції. Він полюбляв чоловіків.
Дюма навмисне не згадав, що королеву Анну Австрійську видали заміж за Людовика у чотирнадцять років. Першу дитину королева народила лише у сорок років, через десять літ після пригод трьох мушкетерів.
Усі пригоди та біографії своїх головних героїв Дюма вигадав. Прототипом Констанції Буанасьє стала його коханка Бель Крельсамер. Шевальє Д'Артаньян існував, та від нього Дюма взяв лише прізвище. А ось мушкетерів Атоса, Портоса і Араміса не було. Єдиним правдивим персонажем роману є Міледі. Проте ця жінка не могла псувати життя королеві у сімнадцятому столітті. Просто вона жила на два століття пізніше.
Справжня Міледі була сучасницею Дюма. Він міг навіть зустрітися з нею на вулицях Парижу. Дюма знав, відома аферистка Жанна де Ламотт народилася тисяча сімсот п'ятдесят шостого року у бідному паризькому кварталі. Проте у ній текла королівська кров. Жанна була незаконно народженим нащадком французького короля Генріха Валуа. Її батьки отримували невелику щорічну допомогу французької корони, але сім'я постійно голодувала. Коли помер батько Жанни, мати вигнала дівчинку просто на вулицю. Тепер вона мусила сама заробляти на життя. Жебрачка, вдягнена у лахміття, харчувалася помиями і просила милостиню у перехожих.
В юном возрасте вот эти авантюристические наклонности у нее проявлялись, потому что она выходила просить милостыню mm-hmm. и просила: подайте потомку королевского рода Валуа.
Розчулені дворянки охоче платили за вистави, які влаштовувала для них жебрачка. Жанна дивилася на цих розкішних жінок у шовках та дорогоцінностях і розуміла, на їхньому місці має бути вона, Жанна де Валуа, дворянка з королівською кров'ю. Одного разу історію дівчинки почула французька маркіза. Мадам Буленвільє повірила у королівське походження жебрачки і вирішила їй допомогти. Вона віддала Жанну на виховання до жіночого монастиря. Але за високими мурами дівчинка не знайшла спокою. Набридливі вказівки черниць наганяли на неї нудьгу. Замість цього довго блукала вузенькими вулицями і могла годинами розглядати вітрини ювелірних магазинів. Під час однієї з таких прогулянок вона познайомилася із молодим жандармом, який називав себе графом де Ламотт. Він захопився Жанною, і невдовзі вони побралися. А лише після весілля вона виявила, її чоловік, граф де Ламотт, був бідним. Жанна отримала від нього лише графський титул. Та цього достатньо, щоб потрапити у Версаль. Там вона зможе заявити про свої права нащадка престолу. У Версалі вона і справді отримала все, чого бажала. У королівському палаці невідомий паж передає їй листа, який назавжди змінить життя графині. Це був конверт із запрошенням на містичний сеанс доктора магічних наук.
Цей сеанс мав назву «Вечеря з духами». За круглим столом у темній кімнаті замку збиралися обрані дворяни. Поруч із кожним гостем стояв порожній стілець і прибори для духів. Розпорядником на цій вечері був високий чоловік – граф Каліостро. І Міледі здригнулася, коли він викликав першого духа із потойбіччя – її прапрадіда, короля Генріха Валуа.
Дух вказав на єдину представницю королівської крові у цій кімнаті. Це була Жанна. Ніхто не знав, містичний дух померлого короля – це лише фантазія графа Каліостро. Він побачив Жанну при дворі і розгадав її таємну мрію. Йому була потрібна помічниця, а авантюрна натура графині де Ламотт цілком влаштовувала Каліостро. Після сеансу Жанна стає ученицею і допомагає на спіритичних сеансах. Каліостро давав їй уроки математики та астрономії, а головне – удосконалив вроджене мистецтво обману.
Каліостро навчив її основам гіпнозу та магії. І згодом учениця перевершить вчителя. Вона вигадає та здійснить аферу століття, яка отримає назву «Намисто королеви». Її жертвами стануть король, королева і кардинал. Але не ті, про яких Дюма писав у пригодах мушкетерів.
Тоді Францією правив двадцятирічний Людовик шістнадцятий. Він не любив свою молоду дружину, австрійку Марію Антуанетту, а сама королева ненавиділа кардинала Луї де Рогана. Вона постійно скаржилася на нього Людовику, тому Роган мріяв за будь-яку ціну налагодити стосунки з королевою. Допомоги Роган попросив у самого доктора магії Каліостро. А той познайомив кардинала з Жанною де Ламотт. У розмові з його преосвященством графиня чомусь видає себе за подругу королеви. Але навіщо їй було обманювати кардинала? У вісімнадцятому столітті паризькі ювеліри виготовили дивовижну прикрасу. Величезне діамантове кольє, яке складалося із шістсот двадцяти дев'яти каменів. Намисто коштувало неймовірно дорого – мільйон шістсот тисяч ліврів. Нині це майже двадцять мільйонів доларів. Жанна вирішила, вона має заволодіти цим скарбом. Але як? Саме тоді зловісна міледі обрала свою першу жертву – кардинала. У нього достатньо грошей, щоб купити це кольє. Але як змусити його віддати гроші? Тоді графиня вигадує геніальний план. Вона переконає де Рогана, що королева хоче помиритися з ним. А на знак дружби кардинал купить для неї знамените кольє.
На тот момент у королевы не было денег, чтобы купить это ожерелье. Ей пришлось отказаться, потому что ей было сказано, что на эти деньги королем, что можно купить еще один корабль для Франции, а не ожерелье.
Угу.
Король відмовив дружині у цьому подарунку, але Марія Антуанетта і далі мріяла заволодіти цим кольє. Про це бажання знає весь двір, у тому числі і кардинал. Саме тому Жанні вдалося так легко переконати його купити для королеви кольє. Вона повідомляє кардиналу, що королева шукає примирення. Його преосвященство у захваті. Він готовий дорого заплатити за це, але спершу він має побачитися з королевою.
Цю зустріч Жанна влаштувала. Опівночі у Версальському саду, де Роган зустрівся із Марією Антуанеттою. Королева була в гуморі. Вона багато сміялася і навіть дозволила поцілувати свою руку. Кардинал почувався щасливим. Він вимолив у королеви дозволу подарувати їй кольє. Але справжня Марія Антуанетта так і не дізналася про це. Тому що того вечора з кардиналом говорила не королева, а дуже подібна до неї модистка, яку підкупила графиня де Ламот.
Фальшиву королеву модистку Ніколь Леге Жанна просто напоїла. На голову їй графиня одягла капелюшок з вуаллю і наказала на зустрічі не відкривати своє лице. Кардинал нічого не запідозрив. Вже наступного дня де Роган купив кольє і віддав його Жанні. Він не здогадувався, що графиня навіть не збиралася передавати його королеві. Аферистка залишає прикрасу собі. Вона розбирає намисто на камені, гроші від продажу діамантів ділить із Каліостро, а сама купує собі нове життя. Жанна переїжджає до власного будинку, заводить великий штат прислуги, наймає екіпажі та вдягається за останньою модою. Але чому графиня не тікала з Парижу? Вона сподівалася, що кардинал не насмілиться поцікавитися у королеви про кольє. І помилилася. Роган прийшов до Марії Антуанетти і прямо запитав, чому вона не носить його подарунок. Аферу з намистом розкрили.
Королева возмущена, обращается к королю, и ведутся аресты. Как раз арестовывается кардинал Роган, граф Калиостро, Жанна.
Королеву зганьбили. Щоб зняти з неї наклеп, Людовик вимагає публічного слухання. Справу розглядають шістдесят чотири судді, які вирішують: Каліостро вислати з Франції, кардинала позбавити усіх титулів і відправити подалі з Парижу, а аферистку Жанну де Ламотт присудити до довічного ув'язнення, публічно висікти та клеймувати.
тисяча сімсот вісімдесят шостий рік. Париж. На Гревський майдан збирається натовп для того, щоб подивитись на публічне покарання легендарної французької аферистки Жанни де Ламотт. Жінку прив'язують до стовпа і оголюють їй ліве плече. Вона пручається до останнього, але зрештою втрачає свідомість. Справу зроблено. На лівому плечі Жанни запеклася лілія розміром вісім сантиметрів. Сьогодні це було б навіть модно, але тоді це було ганебне клеймо шахраїв та дорогих повій. Воно залишилося з нею до кінця життя.
Коли Жанна отямилася, вона вже була у тюремній камері Бастилії. Тоді графиня твердо вирішила, вона помститься своїм ворогам, королю та королеві. Та як можна покарати своїх ворогів з в'язниці? Жанна знаходить вихід. Вона пише мемуари, а в них вигадує свою версію історії з кольє. У мемуарах вона невинна жертва, яку підставила жорстока королева і використав кардинал. Дивовижно, але Жанні усі повірили. Її книга мала шалений успіх, а вона підірвала репутацію королівської сім'ї.
Считалось у дворян очень хорошим тоном посетить опальную графиню, выразить таким своим отношением, что неуважение к королеве не француженки, которую никто не любил.
Угу.
Почалася таємна підготовка до державного перевороту. А за три роки у Франції відбулася Велика Французька революція. Королю Людовику та його дружині відрубали голови на тій самій площі, де до цього клеймували Жанну. Аферистка знову перемогла. У неї залишилися діаманти з кольє. З допомогою свого шанувальника вона організовує втечу з тюрми.
Именно переодевшись в мужское платье, она а, бежит в Англию, и считается, что в Англии, вот тут и как раз начинается опять сеть мистификаций, что в Англии она погибла.
У Лондоні графиня прожила недовго. Вона відчула, за нею стежить поліція. Потрібно було зникнути. Тоді Жанна викидається з вікна лондонської таверни. Похорон відомої авантюристки наробив галасу. За її труною йшло багато людей. Серед них була дивна жінка у чорній сукні та капелюшку з вуаллю. Вона довго побивалася біля труни, голосно причитала і гірко плакала. І нікому навіть не спало на думку, що на цій церемонії себе оплакує Жанна де Ламотт. У Лондоні і досі лишився цвинтар та збереглася її могила, але труна у ній порожня.
Вона настільки вдало симулювала власну смерть, що обман ніхто навіть не запідозрив. Жанна де Ламотт воскресла лише за двадцять років, щоправда, під іншим ім'ям. Тепер вона називає себе графинею де Гоше. Разом з графом Каліостро міледі Жанна прибуває до Петербургу.
У Петербурзі Олександр Перший призначає Жанні аудієнцію. Цар дізнався, графиня де Гаше видає себе за іншу. І тоді Жанна відкрилася російському царю.
Він пропонує графині прийняти російське підданство та назавжди покинути Петербург. Олександр впевнений, лише так він зможе захистити цю жінку.
Александр Первый, который вел уже миротворческие переговоры с Францией, когда его спрашивали, есть ли такая женщина в России, он отвечал уверенно, что такой нет. Ей предлагается поселиться именно в Таврической губернии, в Крыму, в отдаленной провинции, и Александр Первый ей обещает свою защиту.
Невідома стара жінка оселилась у цьому будинку. Вдень її тут ніхто не бачив. Вона поверталась опівночі, і світло у її вікні горіло до самого ранку. Місцеві лякливо перешіптувалися. У чортовому будинку живе демон із жіночим обличчям.
Вона обрала відлюдькуватий спосіб життя. Але чим вона займалася насправді? Виявляється, і тут натура Жанни перемогла. У Криму вона стала ватажком контрабандистів. Маленький будиночок, до якого боялися наближатися місцеві, ідеально підходив графині. Поруч проходила стежка, якою таємно провозили контрабанду з моря. Нам вдалося відшукати її. У вісімнадцятому столітті тут почали будувати дорогу. Але від зсувів ґрунту та страшних обвалів лише за перший тиждень загинули більше півсотні найманців. Роботу так і не завершили, а стежку назвали проклятою дорогою графині.
Вона зустрічала нелегалів на березі. Завжди на коні, завжди з двома пістолетами і в чоловічому костюмі. Контрабандисти називали її «Чорна графиня Криму». Тоді їй було вже сімдесят сім років.
Її невідоме життя у Криму дослідила сучасна українська письменниця. Ірен Роздобудько дізналася, чому стару жінку називали чорною графинею Криму.
Вона була просто розумною, сміливою жінкою. Такі жінки завжди викликають е, роздратування інших жінок і менш розумних чоловіків. Її ненавиділи в селі в Кримському жінки за те, що вона носила шкіряну, шкіряний капелюх, що вона скакала на конях, що вона керувала чоловіками.
Жанна надто відрізнялася від інших, жила скромно. Поруч із нею були лише стара служниця та хлопчик, який доглядав за кіньми. Весь час вона проводила у горах, але одного разу під час прогулянки верхи кінь під графинею зашпортався, і Жанна не втрималася у сідлі. Вона ледь дісталася додому, зачинилася у своїй кімнаті і почала спалювати усі листи та документи. Потім вдягнула сукню, а служниці наказала не перевдягати її після смерті.
Її тіло знайшли зранку. Жанна лежала у чорній атласній сукні із високим коміром, застібнутим на всі ґудзики. Та служниця не виконала останнього прохання померлої. Вона вирішила перевдягнути графиню і коли зняла сукню, вжахнулася. Плече старої жінки прикрашала лілія.
Що означав цей знак, служниця не знала. Коли графиня померла, до Криму прибула російська таємна поліція. Від служниці вони дізналися, перед смертю графиня де Ламотт марила якимись коштовностями і не розлучалася із синьою скринькою.
После ее смерти очень много интересовались ее документами, которые хранились в синей шкатулке, но документов никаких не было найдено.
Разом з паперами зникла і синя скринька. Графиню поховали на цвинтарі у Старому Криму. Нам вдалося відшукати місце, де знаходилося це кладовище.
Знамениту французьку аферистку поховали тут. На похорон жінки, яка сколихнула пів Європи, прийшло четверо людей. Вірменський священник, служниця і двоє татар, які опускали труну в землю. На могилі поставили мармуровий пам'ятник, білу лілію, герб та прокляття нащадка королівської крові Жанни де Ламотт де Валуа.
Але куди могила зникла зараз? У дев'ятнадцятому столітті її знайшов французький журналіст Алексіс Бертрен. Він першим відкрив правду про смерть графині у Криму. Та французька влада висміяла цю історію, адже у Лондоні вже була могила Жанни де Ламотт. У двадцятому столітті філософ Максиміліан Волошин, який жив у Криму, теж знайшов могилу Жанни на місцевому цвинтарі. Та зараз її немає.
Она исчезла таинственным образом, что плита все-таки была. Вот. И это тоже случилось, наверное, около двадцати-двадцати пяти лет назад. Здесь и археологические раскопки тогда проводились. И, ну, в общем-то, это все совпало вот с началом э, такого вот исторического интереса археологического к Старому Крыму.
У Старому Криму нам вдалося знайти унікальну фотографію. На ній зображена надгробна плита із гербом роду Валуа та лілією. Є й напівстертий напис «Жанна де Ламотт Валуа». Місцеві переконують, ця могила зникла у сімдесятих, коли цвинтар знесли і замість нього зробили ринкову площу.
Це була остання афера легендарної Міледі. Її документи та щоденники шукали двісті років, але таємницю Жанни де Ламотт не розкрили навіть після смерті.
Разом з могилою зникла надія знайти діамантове кольє, найкоштовнішу прикрасу французької корони.
Письменник Олександр Дюма зробив її героїнею двох своїх романів «Три мушкетери» та «Намисто королеви». Ці романи миттєво отримали популярність, та коли ними зачитувався весь Париж, ніхто і не підозрював, що героїня Дюма ще жива. Про смерть Жанни де Ламотт у Криму світ дізнався лише нещодавно. Вона померла у вісімдесят років і назавжди забрала з собою таємницю королівської лілії.